Слава Ісусу Христу! Чи можна вірити в душі? І я безпосередньо з Богом. Як це працює? Таємна вечеря, Господь Ісус, 12 учнів, це перша церква. Він укладає з ними заповіт, і далі інші люди вже через них вступали в цей заповіт. А мені не потрібна церква, мені не потрібні апостоли, мені не потрібні там пророки, і я взагалі безпосередньо з Богом. Або я вірю просто в душі. Але з тобою напрямую ніхто не укладав заповіт. Заповіт був укладений з апостолами. Заповіт був укладений з церквою. Ось в чому суть заповіту. І тому апостол Іоанн пише: якщо ви маєте спілкування з нами, тоді кров Ісуса Христа омиває вас від всякого гріха. Той, хто не слухає вас, той не знає Бога, і він знаходиться в дусі обмани та брехні. І в кожному Євангелії написано: істинно, істинно, Ісус говорить, хто приймає того, кого я пошлю, мене приймає, а той, хто приймає мене, той приймає того, що послав мене. Про що йде мова? Тут йде мова про заповіт. Якщо ви слухаєте це послання, то приєднуйтеся до заповіту, до живої апостольської церкви. Напишіть мені або переходьте за посиланням в коментарях. Бережи вас Господь!